За вікном високі жовті квіти. Гойдаються. Вони у тому світі, де мене нема. Останні осінні квіти, найвищі, найяскравіші, над усім на подвір'ї і аж до ріки у небі. Я вийшов з відром по воду. Тепер я коло них. Вищі від мене десь на голову. Я ніколи не стояв так, щоб наді мною погойдувалась велика, жовта з темним осередком квітка. Листя темне, довге і шорстке. Шорстке стебло. Доторкнувся потиск жилавої шорсткої долоні. І запах густий, теплий. Може, якийсь далекий родич соняшника? Ще раз торкнувся. Тепла, шорстка щока.